Автомобіль, який ви можете приїхати і придбати з фінансуванням, з мінімальним першим внеском всього-навсього 10 тисяч доларів. 2020 рік, шкіряний салон, камера кругового огляду 360, передні і задні парктроники, пам'ять передніх сидінь, повний електросклопакет, тобто і передні, і задні вікна, незважаючи на те, що це кузов купе. Місто Київ, Павла Усенка, 8. Приїжджайте за покупкою ось цього Mercedes-Benz E450 2020 року випуску. 3-літровий бензиновий двигун встановлено під капотом, акустична система Бурмістер, повний електросклопакет і передніх, і задніх вікон, є контроль сліпих зон, є в нас мультимедійне сенсорне кермо, підкермові пелюстки, запуск двигуна кнопкою, оригінального пробігу 25 тисяч кілометрів. І ось такий автомобіль з панорамним дахом стане саме твоїм. Не гай часу, приїжджай за покупкою. Місто Київ, Павла Усенка, 8, 10 тисяч доларів першого внеску при купівлі авто з фінансуванням в кредит або лізинг. Чекаємо саме на тебе.